Тобто в нього є, ось у нас є такий прямокутник, так? У нього є довжина, більша сторона, так? У прямокутника. І ширина. Так, знаємо, що таке ширина і довжина. Так? От давайте в цій кімнаті покажемо, де тут кімната у нас прямокутна, ну приблизно, так?
Окна.
Значить, де ширина, де довжина нашої кімнати, де ми сидимо.
Окна.
Ось це ширина, а це, це довжина.
Да, оце ширина, а оце довжина, так? Отут у нас де ширина, а де довжина, давайте подумаємо.
Ось це е, ширина.
От де руки мої на
Там, де ви держитесь руками, це ширина, а зверху довжина.
ширина, так? А оце довжина, так?
Да.
Зрозуміло. А от на фліпчарті де ширина, де довжина?
Зверху ширина, а, а збоку довжина.
Ширина, а
Ага, збоку довжина, так? І от спробуйте намалювати в зошиті прямокутник, так, щоб в клітинках, так? Щоб його площа була дванадцять клітинок.
дванадцять клітинок.
Да, дванадцять клітинок.
Це шість сантиметрів.
Що? Ні, не в сантиметрах, в клітинках, так.
дванадцять.
Тут це просто в клітинках. Вони можуть бути різні. Таких прямокутників може бути різних три. Ну, якийсь один спробуйте намалювати. Будь-який.
Я малювала
Так.
Ой, нічого.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні, давайте подумайте. Угу, угу. Так, це... А, це ні.
Ага, все однаково.
Так, щоб площа була дванадцять клітинок.
Я.
Прямокутник з площею дванадцять клітинок. Ні, дванадцять клітинок. Площа, площа. Це не, це квадрат стороною дванадцять, а так, щоб площа була дванадцять клітинок.
У мене. У мене.
Ага. Ну. Так, правильно, молодець. Ні, ну тут же більше. Порахуй клітинки, тут же більше. Тут дванадцять це таке невеличке число, щоб ви могли порахувати клітинки.
Все. Так тут дванадцять.
Ні, тут же більше набагато. Ні, це квадрат стороною дванадцять.
А если меньше?
От давайте спробуємо саме прямокутник.
Площа? Ні,
Клітинки ви можете просто порахувати. Ви самі можете перевірити, чи правильно порахувати клітинки.
Ну,
Так.
Ось так, правильно?
Ні, це ж на більше клітинок, ніж дванадцять. Порахуйте клітинки, і ви самі побачите, правильно чи неправильно.
Все, вот.
Ні, тут більше ж, дивись, порахуй клітинки. Що?
Ну, отут у тебе ти ж можеш порахувати, правильно?
Площа це
Да, площа – це кількість клітинок. Угу.
Ось.
Ось.
Ширина помножити.
Так, а скільки, покажи, скільки, порахуй клітинки.
Раз.
Самі клітинки, ага.
Пані Ірина.
Угу, угу. Ні, ну тут більше, порахуй клітинки. Угу. Угу, угу, угу.
Ось, смотрите. Ти ти занадто велике малюєш.
Угу. Воно. Ви ж можете самі себе перевірити.
Ось.
Тут таке завдання, правильно. Угу.
Я все.
Таке завдання, що ви можете самі себе правильно, так і так правильно.
У мене правильно? Пані, пані, пані.
Тут кілька варіантів правильно.
Правильно?
Ви просто рахуєте клітинки. І ви... Ні, ні, клітинки, тут же більше клітинок, ніж тут.
Ні. Ага.
Тут теж ну, багато клітинок.
Ось.
Ось.
Да.
Посмотрите,
Ні, там же багато клітинок. Нам треба так, щоб було дванадцять клітинок.
Ні, это я неправильно сделала.
От такий так, тут дванадцять клітинок. Ну, прямокутник же це.
Це
Прямокутник. Клітинок скільки?
правильно.
дванадцять. І так, і теж дванадцять клітинок.
Пані Ірині, я зробила. Я зробила.
Угу, угу. Так, дванадцять клітинок, все.
Я зараз сделала. Я зробила. Я сделала такого. Пані Ірина, я зробила.
Угу. Так, так, так. Угу.
Аня, я покажу правильно.
Ви от е, тут така хороша задача, так, що ви можете легко самі перевірити правильно, правильно, так от.
Ну, он очень большой.
Має бути дванадцять клітинок, правильно, дванадцять клітинок.
Это неправильно.
Та, і так, і так правильно. Угу. Що ви можете просто собі порахувати самі клітинки.
Ось, ось тут говорю.
Угу. Ні, до клітинки, дванадцять клітинок, щоб у тебе було, порахуйте. До дванадцяти, ну, можна ж так. Так, дванадцять, так. Угу. дванадцять. дванадцять клітинок у вас має бути прямокутник з площею дванадцять клітинок. Ви самі клітинки можете порахувати. Так, хто вже намалював прямокутники і перевірив сам, що дванадцять клітинок, ви порахували, так, що дванадцять.
Ось це
Угу, так, так, дванадцять клітинок. І квадрат з площею дев'ять клітинок. Намалюйте квадрат, така, щоб його площа була дев'ять клітинок, рівно дев'ять.
Дев'ять.
Угу, угу. Так, так, так. Угу. Тут уже тільки один варіант правильної відповіді.
Ой, я знаю.
З квадратом було три варіанти, а з...
Я все.
Угу, угу. Так, так, правильно. Угу.
Ну, у мене вот.
Угу, правильно.
Ось.
Угу. дев'ять клітинок. Ні, ну це ж не квадрат. Воно ж нам треба квадрат, да, нам треба квадрат.
Вот так вот? Ось так?
Правильно. Угу, угу.
Я все. Ось так, отак.
Нам треба, ага, правильно, да, нам треба квадрат. Угу, правильно. Правильно.
Все.
Угу.
Правильно?
Квадрат дев'ять клітинок.
Да, квадрат площею дев'ять клітинок.
Ось.
Ага, правильно, правильно.
Ось.
Угу.
А.
Так, а ну що, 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 квадрат? А це ж не квадрат.
Да. Три на три.
Нам треба квадрат. Ага, правильно, да.
А это не квадрат. Это не квадрат.
Ну це ж не квадрат.
Рисуйте на квадрат три на Все зробили.
Оце так, оце квадрат. Угу. Ну це ж тут не дванадцять клітинок. От спробуй, подумай, як намалювати.
Три квадрат.
Ні, це квадрат, але не дев'ять клітинок.
Оце.
Тут же дивись, скільки тут клітинок. А нам треба дванадцять.
Правильно?
Ні, ну він же великий, ти що? Нам треба дев'ять клітинок всього.
А.
Нам такий маленький, да, правильно, да, маленький квадратик площадью дев'ять клітинок.
Три на три. Е.
Угу. Да, правильно, правильно.
Правильно?
Угу, угу. Отак можна помалювати, да. Угу.
Правильно?
Так, правильно. Угу. Угу.
Правильно, ось цей.
Так, а ну, маленький такий маленький квадратик площею дев'ять клітинок. Угу, угу.
Оцей.
Так. Так, як тут успіхи, да? Де, де тут квадратик наш? Ага, ось. О.
Три клеточки конфеты.
Чудово, чудово, так. Маленький такий маленький квадратик площею дев'ять клітинок. Ви можете ж самі клітинки порахувати. Навіть отут правильно дехто намалював такі, сам пронумерував клітинки, порахували. Самі порахували, можна порахувати клітинки. Намалюйте маленький квадратик і порахуйте клітинки. Самі номерки напишіть на кожній клітинці. Малюсінькими такими циферками. І ви ж побачите, правильно чи неправильно. Угу. Угу, угу.
Я все.
Так, правильно, так, так. У квадратику дев'ять клітинок. А це скільки?
Ось це.
Це шість клітинок. От можеш порахувати? Скільки тут клітинок? Давай ми підпишемо кожну клітинку. От номерочок напиши. Отут один десь, два, ще три. Норм, прекрасно, да, можна так рахувати. Шість, так? А тепер спробуй квадрат, щоб було дев'ять клітинок. Так, підписали номерки в квадратику, так?
Намалювала.
Ага, точно. І тепер ще прямокутник, щоб було дванадцять клітинок.
Добре.
Ага, от бачиш, тут шість, а...
А прямокутник тут було дванадцять?
Да.
Ось це?
Ні, ну тут же більше, дивись. Отут шість, а нам треба от такий вдвічі більший прямокутник.
Значить, от ми згадуємо, що ми ще цікавого знаємо про наш квадратик, площа якого дев'ять клітинок. Так? Значить, що ми знаємо? Перше, що ми знаємо, отой фокус, про який ми говорили, математичний фокус, так, пам'ятаємо, що якщо ми обираємо числа в різних, в різних стовпчиках, в різних рядках, отак, сума завжди буде п'ятнадцять, так? От, п'ятнадцять. Ось, і тут так само. Порахуйте скільки. один плюс шість плюс вісім, це скільки буде?
П'ятнадцять.
п'ятнадцять, так? І по діагоналях так само. сім плюс п'ять плюс три. сім плюс п'ять плюс три.
П'ятнадцять. П'ятнадцять.
Так, п'ятнадцять. І тут один плюс п'ять плюс дев'ять.
П'ятнадцять.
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 О, так. Так само, як в нашому квадраті чотири на чотири було. Що ми ще хорошого знаємо про квадрат? Так, от тут ми трошки більше намалюємо. Така трошки цікавинка зараз буде. Магічний квадрат. Оці цифри можна, тобто числа, або цифри, це ще можна розташувати в квадраті так,
Це я тебя копировал.
щоб в стовпчиках були рівні суми, так, в рядках були рівні суми і в, по діагоналях були рівні суми. Так? От можна ці числа, ми їх перемістимо зараз, так, щоб були рівні суми. Ну, тут така просто практика рахувати. Значить, як ви думаєте, отут якісь такі числа, тут числа, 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 числа від одного до дев'яти. Як, давайте подумаємо, яка сума чисел от має бути в рядках, якщо ці три суми однакові. І тут різні числа від одного до дев'яти розташовані. Як порахувати суму в рядочку? Це така нормальна така задача. Да. От як порахувати суму в рядочку?
Яка буде сума всіх чисел отут? Ну от, від одного до дев'яти. Ми їх будемо переміщувати, але від того, що ми будемо переміщувати числа, сума ж їх не зміниться, правда?
Так. Так.
Бо якщо ми будемо рахувати п'ять плюс дев'ять плюс один, це буде те саме, що один плюс п'ять плюс дев'ять. Тобто сума їх не зміниться. Яка буде сума чисел оцих, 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 оцих чисел, як ви думаєте?
вісімнадцять. сорок п'ять.
О, сорок п'ять. А як ти порахувала?
Просто порахувала.
Просто порахувала, так? Угу. сорок п'ять. А як отакі суми чисел, просто такі є дуже багато таких е, прийомів, як швидко рахувати, не дуже добре напружуючись. Значить, от у нас є числа, от така послідовність чисел, так? Ми можемо просто порахувати, і у нас вийде сорок п'ять. А це такий, ну, трошки фокус. Скільки буде один плюс дев'ять?
Десять.
десять, так? два плюс вісім.
Десять.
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 Сім плюс три теж десять.
Да, сім плюс три теж десять.
Чотири, шість, десять. Чотири, шість теж десять.
Чотири плюс шість теж десять.
І чотири плюс шість теж десять.
П'ять плюс п'ять плюс п'ять теж десять.
І плюс п'ять. Плюс п'ять, десять.
А нам вже не треба плюс п'ять, у нас тільки одна п'ятірка. Ага. Тільки чотири по десять. І плюс п'ять, скільки це буде?
Сорок п'ять.
Сорок п'ять.
Сорок п'ять.
сорок п'ять. Значить, яка у нас має бути сума оцих чисел в кожному рядку? Якщо загальна сума всіх рядків сорок п'ять.
Десять.
Скільки в рядку має бути?
Одинадцять, мабуть.
Ні.
П'ятнадцять.
п'ятнадцять. Що таке п'ятнадцять? сорок п'ять поділити на скільки? На три. Так? У нас є от тут, три, тут в кожному рядку по п'ятнадцять. І сума оця сорок п'ять. Значить, в кожному рядку по п'ятнадцять. Ми зараз будемо розташовувати наші числа так, щоб сума в кожному рядку, в кожній колонці і по кожній діагоналі була п'ятнадцять. І це буде магічний квадрат. Так, а що нам треба поставити всередину? От сюди, як ви думаєте?
П'ять. П'ять.
п'ять. Тому що ну, це таке число посередині, ми ставимо сюди п'ять. Тобто одне число ми знаємо.
Так, і давайте думати, що ми ще будемо туди ставити.
Ну, дев'ять і один і нуль.
Так, от давайте подумаємо, куди ми поставимо дев'ять.
А, саме низ а, справа.
Що?
Саме низ справа поставимо.
Вниз справа.
Це ми, давайте, от дев'ять, давайте спробуємо отак поставити дев'ять. Сюди. Так, що тоді тут має бути, щоб було п'ятнадцять?
Один.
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 Так, о, один. Так, тепер нам треба кудись поставити вісімку. Її точно вона не може бути в одному рядку з дев'яткою, правда?
О.
Скільки буде вісім плюс дев'ять?
П'ятнадцять. Ой.
Ні.
Сімнадцять.
сімнадцять.
вісім плюс дев'ять – сімнадцять.
Сімнадцять. Сімнадцять.
Значить, вона тут не може бути. Вона десь, де може бути, ну так от, вісімка. Давайте подумаємо.
Зліва посередині.
Да, вона може бути тільки тут, так? Або тут. Вона не може ніяк бути, ну, ні тут, ні тут, ні тут. Вона не може вже бути в одному рядку з дев'яткою. Ну, давайте спробуємо. Ми ж спробуємо. Якщо нам доведеться якось їх перемістити, нічого страшного. Так. Значить, що ми вже можемо написати? Отут що в нас буде?
Шість.
Шість.
Тут вісім плюс п'ять.
Там два.
вісім плюс п'ять скільки буде?
Тринадцять.
Тринадцять.
Скільки нам не вистачає до п'ятнадцяти?
Два.
Не
Два.
Два.
вистачає? два. Так, не вистачає двійки. Ого. Значить, що ми ще тут знаємо? два плюс дев'ять.
Одинадцять.
Одинадцять.
одинадцять. Чого нам не вистачає?
Чотири.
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 чотири. Так, о, а тут щось не те. Тут уже щось у нас виходить не те. Правда?
Угу.
Правда? Щось у нас не те. Щось пішло не так. Значить, що нам тут не підходить в цій історії? Нам не підходить те, що в нас дев'ятка стоїть на діагоналі. Так?
Угу.
Тому що у нас діагональ, всі, от нема різниці, чи ми б спочатку поставили дев'ятку тут, чи тут, чи тут, чи тут. Принципова різниця така головна, що дев'ятка стоїть на діагоналі, так? Або посерединці. Є два варіанти, так? Ми попробували варіант на діагоналі, у нас не вийшло. Нічого страшного. Ми просто пробуємо інший варіант. Якщо щось не виходить, це не катастрофа, ми пробуємо
Ще раз.
ще раз зробити трошки по-іншому.
Тут якраз задача, де ми просто можемо зробити по-іншому. П'ятірка правильно посередині стоїть, все правильно, так? Але дев'ятку ми ставимо от сюди. Ми пробуємо інший спосіб. Так, тоді що тут стоїть?
Е, один.
Один.
Тут стоїть одиниця, так?
М.
І давайте думати, куди вісімку поставити. Тому що тут найскладніше вже куди поставити вісімку. Давайте думати. Значить, сюди ми можемо поставити вісімку?
Ні.
Ні, бо буде сімнадцять, правда?
Угу.
Сюди можемо поставити? Вона нічого нам не псує. Сюди можемо?
Ні. Ні.
Так.
Є.
Так, сюди можемо поставити. Тоді що тут буде?
Два. П'ять. Два.
Е, два.
Два. Тут буде два, так? І тепер у нас завдання кудись поставити сімку. Куди ми ставимо сімку? От сюди можемо?
Ні.
Ні.
Ні. Чому? дев'ять плюс сім
Там, там буде шістнадцять.
Шістнадцять.
шістнадцять, не підходить. Сюди можемо поставити
Ні.
сімку?
Да.
Ні.
Ні, тому що ну тут же вісім плюс сім скільки?
А, вісім.
п'ятнадцять. Тут у нас нічого нам не підходить.
А
Значить, сімка, сімці у нас нікуди більше діватись, як бути поставлені отут. Так, все, що, тут ми що маємо поставити? сім плюс п'ять.
А дванадцять.
Е, два, три.
два на три.
Три.
Так, тут має бути три. Теж підходить, ми пробуємо. Тут же ніхто нам не забороняє пробувати. Підходить, що ми сюди ставимо? дев'ять плюс три.
Дванадцять. Сюди три.
Дванадцять. А під низ чотири там є.
А у нас же не, ми трійку не можемо, ми вже її використали.
Під низ чотири.
Так?
Під низ чотири, де три, вісім, під низ чотири.
Так, ми використали вже. Не підходить, правда?
Угу.
Угу.
Не підходить, значить, пробуємо ще інший варіант.
Чотири.
Ну, дев'ять плюс три – дванадцять. Трійку ми використали, все. Пробуємо інший варіант.
Мгм.
У нас є ще в запасі ще один.
Що?
Якщо довго мучиться, щось таки вийде.
Ні, ну так.
Щось таке
Так?
Щось ми вийдемо,
получиться.
<laughs> Так, бачите?
да. Ми, у нас все вийде. Ми знаємо, що це за є.
Вийде, вийде.
Значить, ми вже знаємо, що дев'ятку ми маємо ставити тільки тут. П'ять. Один. Куди ми ставили вісімку? От сюди, так?
Ось сюди.
Так.
Значить, щось тут у нас не підходить. Вісімку треба поставити трошки не так. Так? Значить, вісімку треба поставити на якійсь діагон... ну, от, на діагоналі.
Тоді що в нас виходить? п'ять плюс вісім плюс п'ять.
Тринадцять.
Скільки?
Тринадцять. І два.
п'ять плюс вісім, тринадцять.
Тринадцять.
Значить, що тут буде?
Тринадцять. Два.
два. два плюс дев'ять.
Одинадцять.
одинадцять. Що тут має тоді бути?
Дванадцять. Чотири.
Чотири.
чотири. Правильно.
Чотири плюс п'ять дев'ять.
чотири плюс вісім.
Коли перерва? Дванадцять.
Так, чотири плюс вісім. Це до пана Валерія.
Нікітичі.
Да, чи хто тут у нас? Да.
Дванадцять.
Вам скажу.
Так, дванадцять.
Дванадцять.
Так.
Угу. Три на
Що тут у нас? Так, чотири плюс п'ять.
Дванадцять.
дев'ять.
дев'ять. Чого нам не вистачає?
Три.
Тут
А.
Е, три.
у нас має бути по діагоналі, да, шість.
Шість.
І бачите, і в рядку ми перевіряємо. вісім плюс шість скільки?
Сім. Чотирнадцять.
чотирнадцять. І один плюс один п'ятнадцять.
П'ятнадцять.
О, у нас тут п'ятнадцять, п'ятнадцять, п'ятнадцять і п'ятнадцять. І тут п'ятнадцять.
Угу.
Так, і що в нас залишилось? Які два числа у нас залишилося, і ми їх маємо поставити?
Три.
Сім і три.
Три.
три і сім.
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 чотири плюс вісім.
Дванадцять. Тут три.
Дванадцять.
три.
А тут сім.
А тут сім. Все правильно.
Десять.
Перевіряємо ще один рядок.
П'ятнадцять. Все, п'ятнадцять.
сім плюс три плюс п'ять. п'ятнадцять. Перевіряємо. Давайте перевіримо, що тут будуть всі суми правильно. Порахуємо.
Дев'ять. П'ятнадцять. П'ятнадцять. П'ятнадцять.
Так от. Угу.
Да.
Виходить, правда? Всі перевірили, що всі суми у нас тут правильно.
Да.
Значить, от такий квадрат, це називається магічний квадрат. Це ще теж те, що нам ми знаємо від стародавніх греків. Це. От такі магічні квадрати. І навіть є картина, на якій такий магічний квадрат намальований. Там сидить мудрець з глобусом, з картою зоряного неба і таким магічним квадратом.
Серйозно?
Да, є така, це Дюрера гравюра. Ага. І... Але ми тут от трошки потренувались рахувати, так? І тепер ви знаєте, цей квадрат, якщо ви захочете його комусь показати, своїм друзям розповісти, да, батькам
Батькам, друзям, батькам.
Завдання батькам.
розповісти. Головне батькам розповісти, бо вони, може, теж, а це цікаво, вони таку штуку не знають.
А ну запишіть домашнє завдання батькам.
Да, домашнє.
Після математичного табору. А що, ви маєте вчити математику, а вони що? Байдикувати?
Да, зробити отакий магічний квадрат.
Магічний квадрат. Угу.
Ви бачите, що це недовго і нескладно, і можна зробити такий магічний квадрат. І трошки таке тренування рахувати. І ще таке вам домашнє завдання, так? Зробити такий магічний квадрат, але взяти отакий самий магічний квадрат, так? Але взяти числа. Ну, у нас були числа від одного до дев'яти, так? А ви берете числа от від дев'яти, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять і так далі до
Тільки заклейте якусь циферку, щоб батьки не підглянули і не списали у вас.
сімнадцяти. Да. Угу.
А це інше завдання.
Так. Це інше от завдання. Зробити такий самий магічний квадрат от числа від дев'яти до сімнадцяти.
Може відійти.
Що?
Може відійти.
Ну, вже перерва взагалі.
Скільки ми почали?
Ми
сорок.
В сорок. А зараз скільки?
сорок, да.
Від дев'яти до
двадцять вісім.
Зараз
сімнадцяти?
Да.
Все.
одинадцять вісім.
Все.
Да, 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 все, да.
Тоді молодці, правда? Що асистенти так.
Від дев'яти до сімнадцяти?
Да, да, да.
Перерва десять хвилин.
До сімнадцяти. Від дев'яти до сімнадцяти, да.
А в сумі ще скільки?
Так, друзі.